До місця вічного спочинку жителі міста Дубно провели свого героя Олександра Побережного. 15 січня траурний кортеж рушив від рідного дому воїна до Майдану Незалежності. Упродовж певного часу Олександр Побережний вважався зниклим безвісти. Однак, на жаль, попри сподівання рідних, підтвердилося найгірше.
8 січня 2025 року в районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області загинув у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, стрілець номер обслуги механізованого відділення Побережний Олександр В'ячеславович.
Олександр Побережний, 1986 року народження, навчався у Дубенській загальноосвітній школі №6. Близько 15 років працював електриком у комунальному підприємстві «Дубноводоканал». У листопаді 2023 року був мобілізований на захист України.
Він був відповідальним працівником, доброю і дружелюбною людиною. Друзі та колеги по роботі любили і поважали його за щирість, душевну простоту і оптимізм. У загиблого залишилась мама.
Щоб засвідчити шану до подвигу героя та підтримати його родичів, прийшли небайдужі жителі міста, його друзі, побратими по службі, колеги по роботі, громадськість. Священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву.
Полеглий воїн, герой Олександр, в пам'яті багатьох містян залишився як людина, професіонал своєї справи, як людина, котра віддано служила громаді, виконуючи це служіння через роботу, котру він виконував на комунальному підприємстві. Служіння воїна-героя Олександра перейшло від служіння громаді на підприємстві, перейшло на служіння у війську. Воїн-герой Олександр виконав це служіння Богові, а служіння Богові – це служіння любові. Виконав його якнайкраще, виконав його до кінця. Тому для нас важливо Вести цю боротьбу, робити все можливе, щоб пам'ятати полеглих героїв, але разом з тим ніколи, ні на мить не забувати тих, хто сьогодні в строю, тих, хто сьогодні стоїть на сторожі нашого життя.
Чин похорону Олександра Побережного звершили у Свято-Іллінському соборі, храмі, до облаштування якого свого часу долучився і герой-дубенчанин.
Перед війною долучився до робіт по освітленню собору, яке стало окрасою нашого міста. Ми віримо, що після перемоги засвітиться наш храм і буде пам'яттю про полеглого героя Олександра Побережного.
Тож після прощальної церемонії траурна процесія вирушила центральною вулицею міста до храму. Поховали героя на кладовищі по вулиці Семидубській. 15 січня у місті – день жалоби. Світла і вічна пам'ять воїну.